Знімайте. Да, да. А ви скажіть, звідки ви? Звідки ви? Із якого патріархату? Да, чого ви тут? Покажіть документи. Покажіть документи. А хто ви такі, що ви сюди прийшли? У нас є свій батюшка.
А я не маю права?
Ні, у нас є, почекайте. У нас є своя громада.
Жіночка, пожалуйста, спокійно общаємося. Спокійно.
Я спокійно, Я не кричу.
спокійно, це не спокійно. Це не спокійно.
У нас є своя громада.
Спокійно общаємося.
У нас є свій батюшка. Да, хай наш батюшка бере, хай батюшка бере і править.
У мене рідний дядько, 102 роки, ходив в цю церкву.
І править. Ми нічого не проти.
Фамілія як?
Фамілія, фамілія.
Фамілія як?
Фамілія, фамілія.
Просто правильно.
А в нас
Хто з якої громади? 10 чоловік приїхало.
А в нас 10 чоловік.
Наших 10 чоловік. А всі остальні не наші.
Скажи фамілію дядька.
Не наші, чує. Ми теж маємо право. Давайте ми поїдемо зараз в вашу церкву будемо керувати. Да, будемо вас керувати. Нема чого керувати.
А 102 роки прожив?
Дивіться, ще раз я, да. Ми зараз служимо молебен, просимо, щоб Господь послав
здоров'я і розум.
Мир, Да, ви не проти?
да, любов і мир.
А потім поспілкуємося.
Давай. Ні, ну ми стоїмо, ми слухаємо, як
Ходили в церкву, на коліна падали, батюшці руки цілували. А тепер вони пішли в московську. Московську. Люба вчителька, що дітей перший, четвертий клас вчить. Що вона дітей вчить, ця Люба вчителька? Дядько мій 102.
Він вже помер.
Хороша.
Братья, идите сюда.
А ось її
Вона померла, померла.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, во веки веков.
Аминь.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе.
Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Благословен грядый во имя Господне.
Не умру, но жив буду и повем дела Господня.
Господи, явися нам, благословен грядый во имя Господне.
Камень, егоже небрегоша зиждущии, сей бысть во главу угла, от Господа бысть сей, есть дивен во очесех наших.
Господи, явися нам, благословен грядый во имя Господне.
Чого ви сюди приїхали? Чого, скажіть? Навіщо ви це зараз? Плакати треба, що ви таке зробили з вірою. Людська віра. А що ви не Порошенко?
Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марие, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших.
Богородице Дево, радуйся, Благодатная Марие, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Богородице Дево, радуйся, слава Тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Святый великомучениче Георгие, моли Бога о нас. Святый великомучениче Георгие, моли Бога о нас. Святый великомучениче Георгие, моли Бога о нас.
Ідіть собі до ваших братів і сестер,
Вси святии Христе, молите Бога о нас.
Яка різниця?
Вси святии, молите Бога о нас.
Якби ти така була, як я, то ти не робила б оцього.
И присно и во веки веков. Аминь.
Хто ви тут такі?
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ми за мир, понімаєте? Ми за мир.
Є громада, і вони самі рішають.